Вітаю, друзі! До вашої уваги проект «Про вибори» програма спільного виробництва громадянської мережі «Опора» та громадського телебачення «Черкас». Вкотре ми будемо намагатись до вас достукатись. Радує, що часом у нас це виходить. Погано, що не завжди.
Ну давайте заспіваємо разом. Голосуй, не голосуй, добре кажуть люди. Голосуй, не голосуй, якось воно буде. Голосуй, не голосуй, добре кажуть люди. Голосуй, не голосуй, якось воно буде.
До виборів залишився рівно місяць і, звичайно, ми вже маємо про що поговорити. Зокрема, наразі станом на чотирнадцяту годину двадцять шостого вересня зареєстровано сорок кандидатів у мажоритарних округах на Черкащині. Вчора Центральна виборча комісія припинила прийом заявок, а весь список ми матимемо тридцятого вересня. Зауважте, що кандидати – то не тільки ті люди, які дивляться на вас з білбордів. Всі їх імена, їхні біографії і програми можна побачити на сайті Центральної виборчої комісії. Інформація доступна, зручно поділена за округами. Зрештою, якщо ви не можете там розібратись, звертайтесь напряму до мене через Фейсбук, по телефону, я вам допоможу, а решту ви вже дозбираєте. Пам'ятайте, що часу займе це мало, а інформація дуже корисна. Проінформований, отже, озброєний. Окрім нових і старих нових кандидатів, серед когорт і діючі нардепи, хто вже зареєстрований, а хто потенційно зареєстрований. Про них ми поговорили з колегою із Комітету виборців України. Ну, є майже всі, окрім Поплавського, бо той покинув Черкащину і співатиме на сто першому окрузі Кіровоградщини.
Юний орел, ти йди від джерел до джерел, до джерел.
Таке наразі. Слідкуйте за реєстрацією, слідкуйте за діяльністю своїх кандидатів на округах. Будьте свідомими. Співпрацюйте з нами. Треба ж нарешті щось змінювати в цій насправді прекрасній країні. Покайтесь.
Знайду собі олігарха, нехай профінансує майбутнього монарха. Найму консультантом якогось закордонного вар'ята і почну боротьбу за прихильність електорату. Бідним пообіцяю, що зроблю всіх багатими, багатим поклянусь, що їх не чіпатиму. І під прапором помаранчево-червоно-біло-синім відправлюся у тривале турне по країні. На сході розповідатиму, що западенці фашисти. Захід переконаю, що всі східняки комуністи. А коли схід та захід зіштовхну лобами, зганяю на поклон до Бараку Обами.
Про якісь суттєві порушення у цій кампанії наразі говорити зарано, чи пак де юре неправильно, зокрема через недосконалість законів. Таке враження, що статті з шістдесят восьмої по сімдесят четверту закону України про вибори народних депутатів писав якийсь чоловік, який не виходив на двір ніколи, аби живе десь, певно, в горах і точно не в Україні. Пасе овець і пописує собі вечорами при багатті закончики. Бо ж закончив юракадемію і не гожа йому тільки овець пасти. Щоб було трохи зрозуміло людям не з цієї галузі занять, то згідно того всього, обличчя на білборді то не є агітація. Агітацією починає лише бути за певних умов. Тобто кандидат чи партія має бути зареєстрована. А в агітації має бути спонукання виборців голосувати або не голосувати. Немає того – не агітація. А так собі концертик, білборд, газетка, листівочка. Цим вдало користуються партії і окремі кандидати теж. Зверніть увагу на вулицях.
Є також багато спроб використати недостатню регламентованість процедур передвиборчої агітації на користь власних виборчих інтересів. Наприклад, схожі на офіційні партійні логотипи символи розміщуються на зовнішню рекламу. Виборець фактично знає, що це передвиборча агітація певного кандидата, але фінансується така діяльність поза меж виборчого фонду, що, безумовно, не сприяє прозорості фінансування виборчої кампанії.
Повертаючись до тих же статей законодавства, найпарадоксальніше, що всілякі благодійні фонди, які роздають подарунки, послуги та інші допомоги від імені кандидатів чи партій, то теж не є ніякий ні підкуп, ні агітація, ні непрямий підкуп. А так собі спрямована передвиборча благодійність.
Якихось законодавчих запобіжників в тому, щоб протидіяти підкупу, немає. Зрештою, самі кандидати, вигадуючи ці благодійні фонди чи здійснюючи непрямий підкуп через різного роду там громадські організації чи громадські ініціативи, теж розуміють, що вони таким чином обходять ці юридичні формальні механізми, які б не давали можливості формально зачепитися за них і притягнути їх до відповідальності. Тому зараз, я думаю, будуть теж винаходити якісь додаткові способи обходити закон. І зрештою, ну, маємо цей контекст теперішній, пов'язаний з військовою агресією. Я думаю, що зараз той же підкуп буде відбуватися і вже починає відбуватися у вигляді надання там бронежилетів, допомоги там ліками для людей, які постраждали і так далі. І тут з'являється така, ну, якби етична проблема, хоча ну, і, і формально з одного боку не назвеш це підкупом, і з іншого боку нібито важко це критикувати, тому що якби є, є допомога. Хоча є площина, ну, здорового глузду, є площина того, що ми розуміємо, що має бути адекватна конкуренція.
Висування до двадцять п'ятого, реєстрація до тридцятого. До цього часу гуляй душа, обходи закон, чим і користується багато штабів і кандидатів і партій. Прикро, треба допрацьовувати.
Що якщо є кандидат А, який там дає бронежилети чи приїжджає в військову частину там, і агітує, що, наприклад, прямо заборонено законом, або не військову частину, просто зустрічається і роздає щось, при цьому десь фігурує його обличчя, імена, символіка, якісь опосередковані прив'язки, це є підкуп. Це є непрямий підкуп, і це просто треба називати своїми іменами. Якщо він хоче допомогти, хай робить це не афішуючи. Хай робить це так, щоб це не сприймалося як, як агітаційна діяльність. Тому що в ситуації виборів перевага цих кандидатів означає, що якісь інші кандидати, які не можуть дозволити собі купити бронежилети чи якусь іншу змобілізувати ресурси, щоб дати комусь, вони ніколи не зможуть претендувати на політичні посади і завжди будуть на маргінесі, а це ненормально.
Так сталося, що наразі найбільше уваги привертає сто дев'яносто п'ятий виборчий округ. Зокрема, тут діючий нардеп Володимир Зубик возить людей на екскурсії. Від його фонду виділяють матеріальну допомогу. Та й впродовж каденції робота велась. Ми побували у його приймальні в Драбові, перед тим поспілкувавшись з місцевим жителем.
Недавно, пару днів назад возили у Гарський монастир під Лубнами.
Багато людей було.
Ну, багато, да.
То це безкоштовно для людей, для...
Безкоштовно для людей без.
Це громадська організа... громадська приймальня організовувала.
Да, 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 да. Мабуть, була.
А гроші не роздають?
Ні, гроші не роздають.
Нічого, раніше ж роздавали, іначе гроші.
Раніше роздавали. І от Зубика роздавали по сто гривень чи по двісті.
Це нормально возити людей перед, в передвиборчий період в, на екскурсії?
Ви знаєте, аби ця робота велася безпосередньо перед виборами, то, можливо, це було б і неправильно. Але ця робота у нас поставлена давно, і ця робота не одного дня, що ми перед виборами от раз і почали возити. Ми до цього також возимо, возили людей на екскурсії, і нічого такого поганого я в цьому не бачу.
Також будемо говорити про іншу, наразі потенційну кандидатку Наталію Нетовкіну, приймальні якої відкрились в Черкасах, Чорнобаї, Драбові і Чигирині. Якраз сто дев'яносто п'ятий виборчий округ. Дозволю собі здогадку, що саме вони і стануть її виборчими штабами після реєстрації. Ми побували і там. Тобто приходять громадяни до вас і пишуть, от, на, на що ви взагалі виділяєте кошти?
Ну так, да, ми громадянський рух, і ми повинні приймати від людей якісь, ну, від громади взагалі якісь скарги, прохання, звернення.
Угу. Ну, наприклад, виділення коштів для ремонту місцевого е, храму.
Храму.
Ага.
Так.
Ну і це таких звернень ціла течка, так?
Ні, їх тут небагато, їх тут всього сім штук.
За сприяння Наталії Володимирівни в Черкасах організовували День прапора, День незалежності і День міста. Дні селищ із народними артистами організовували і в селищах Чорнобай та Драбів за майже ідентичними сценаріями. Нам пощастило побувати на цих святах. Подарунки сипались на всіх. Краща вулиця, кращий будинок, ще щось там краще. Чайники, мотокоси, спонсорська допомога і все від благодійного фонду Наталії Нетовкіної за процвітання Черкащини, який, до слова, зареєстрували лише в липні цього року, якраз напередодні виборів. І напис на всю сцену в Чорнобаї теж ж не агітаційний. Пізніше в Черкасах вдалося зафіксувати роздачу продуктових наборів на пару з депутатом міської ради Араїком Мкртчяном. Тут без коментарів, дивіться відео. Вже прямо у мене за спиною роздають, роздають олійку, борошно, можна зробити млинці, певно, цікаво, чи яйця дають, якусь крупу. Люди звіріють, кричать, що ж ви робите, не знімайте, дають пайки.
Так нема ж кому давати.
Ну.
Жанна Михайловна, дайте Петренко. Воно записав. Та не фотографіруйте ви, що ви за тими фотоапаратами?
Ми так.
Іди сюди.
От і спасибо. Татьяна, спустися, получиш, бігом. За щось. Чи батько з матір'ю годують?
Я собі знаходжу, але чесним, чесним способом.
Ну так знаходиш, а нам де знайти?
Чесним способом.
А де нам знайти пенсіонерам?
Шука...
По тисячу пенсії получаємо. Де знайти?
Чесним способом.
Ви теж чесним путем.
Після публікації відео була і прес-конференція, і розмова з паном Мкртчяном, і з Наталею Нетовкіною, де вона запевнила, що подібною благодійністю займається ось уже як п'ятнадцять років, тільки під егідою іншої організації, і зупинятись не збирається. Проте ми нагадуємо, що після реєстрації її як кандидата в народні депутати, тобто максимум після тридцятого вересня, подібні дії будуть розцінюватися як непрямий підкуп виборців. Нас, звичайно, вдруге насварили бабусі, але що ж, мусимо фіксувати. Така робота, а люди вже будуть розбиратись. Люди ж у нас мудрі, правда?
Підкупом є надання тих чи інших благ, що супроводжується закликом голосувати за чи не голосувати за кандидата або згадується його ім'я. Тому ми усвідомлюємо, що підкуп як такий, він має місце тільки завдяки тому, що немає невідворотності покарання за вчинення злочину і немає політичної волі до того, щоб Карати осіб, які беруть участь в організації такого типу підкупу. Це приваблює частково суспільство, зокрема ту частину, яка вважає, що це норма.
А, так это, наверное, и ваши любимые политики у вас на футболке тут. Такие два красавца, папуаса, попугая. Голосуй за нас, номер второй. Голосовали за них?
Конечно.
Что они вам сделали в жизни хорошего?
Ничего.
Зачем вы за них голосовали?
Потому что мне подарили эту футболку.
Как все просто.
Тобто межа між погано і добре у виборах змита через те, що немає достатньо високого рівня освіти громадян, правової, суспільної освіти, яка стосується виборчого процесу, і немає покарання тих винуватців, які організовують таким чином незаконну агітацію кандидата.
Наступну нашу програму дивіться вже після тридцятого вересня, коли закінчиться реєстрація кандидатів у Центральній виборчій комісії, і ми будемо знати всі імена. І сподіваюсь, ми завітаємо на кожен округ впродовж цієї кампанії. Залишився ще місяць, рівно місяць. Думайте, друзі.
Гей, ви на вибори ходили, ну і що ви там робили? Ми усі голосували, щоб життя ми краще мали. Ну, ну і як вам всім живеться? Хтось ридає, хтось сміється. Бо ми всі голосували, а нам дулю підіпхали.